В цьому короткому відео ми розкажемо, що із себе представляє платформа UniLive, чим вона цікава, які є перспективи і як на цьому можна заробити. А також чим вона відрізняється від інших проєктів і платформ, які є на ринку на даний момент. Євгеній, так як ти трошки подовше, я передам тобі слово. Розкажи, будь ласка, своє бачення, розуміння, що це за платформа і як тут можна заробити любій людині, по суті, яка прийме рішення.
Друзі, всіх вітаю. Дуже коротко, як це виглядає. Дивіться, у кожного із вас є телефон. І в телефоні із тих додатків, які я зараз назву, у вас є 100% один. Тобто це якась соціальна мережа. Це TikTok, Instagram або Facebook, або ще якась, так? І у нас є соціальна мережа, і також багато у кого із вас є в телефоні біржа, криптобіржа. Може бути Binance, може бути Bybit, може бути будь-яка інша. І у нас UniLive – це об'єднання. Тобто це соціальна мережа, це біржа, це іскусственний інтелект і це MLM складова. Тобто оце все в одному, розумієте? І це дуже круто, тому що даний продукт, дану соціальну мережу ми можемо пропонувати будь-якій людині. Будь-якій людині вона може бути цікава. Неважливо, чим людина займається. Можливо, людина там чи то пенсіонер, чи то студент, чи у вас може бути бізнес, чи може бути ви інвестор. Ви можете цю соціальну мережу використовувати для того, щоб знайти собі нових партнерів у свій бізнес. Ось можете використовувати як блогер, розкручувати свої аккаунти, бо у кожного із вас є сторінка, і ви там щось публікуєте, так? Але ключове те, чим ця соціальна мережа відрізняється від TikTok, від Instagram або від Фейсбуку, це те, що тут може заробляти будь-яка людина. Будь-яка, яка тільки зареєструвалася, тим паче на даний момент йде аірдропи, можна за прості завдання, це лайки, підписки, заробляти кошти. Я думаю, що мало хто із вас в Інстаграмі або в Тіктоці, не то, щоб мало, а я думаю, ніхто не заробляє за те, що ви там лайки ставите. Так? А тут ми можемо використовувати ті самі, робити ті самі дії, що ми робимо в інших соціальних мережах, і на цьому ще й заробляти. Ключове хочу сказати те, що ця соціальна мережа, вона зроблена на Web3 технології. Всі соціальні мережі, Instagram, TikTok, YouTube, Facebook, вони на Web2, а UniLive зроблений на Web3. Він має свою внутрішню валюту обмінну, яку ми можемо добувати, розраховуватися всередині соціальної мережі цією валютою і конвертувати її в долари. А долар ми можемо виводити на банківську карту будь-якої країни. Неважливо, де б ви не знаходилися, ви можете кошти, які заробили в соціальній мережі, вивести на свою банківську карту і піти їх потратити. Ось. Тож платформа дуже цікава в тому, що вона тільки-тільки з'явилася. І якщо ви в свій час пропустили, наприклад, TikTok, так, зараз хотіли би, щоб в TikTok у вас було мільйон підписників, хотіли би? Я думаю, так, або в Інстаграмі. Але зараз дуже складно там конкурувати. А платформа UniLive, вона тільки запустилася, і ми можемо тут максимально швидко зібрати підписників.
А у нас дуже скоро включиться монетизація. І ті акаунти, у кого буде максимальна кількість підписників, зможуть свої акаунти монетизувати. Було б дуже круто, правда, якби у вас Instagram або TikTok, або Facebook вам платив за те, що ви публікуєте туди свої якісь відосики. Так ось я, наприклад, за 8 місяців у UniLive зібрав собі 28, 29 тисяч 200 підписників на даний момент. І ключове те, що тут реєстрація йде по запрошувальному коду. Тобто, якщо ви можете скачати з App Store, з Play Market цю соціальну мережу, але якщо ви зареєструвалися без запрошувального коду, то ви не зможете тут кошти заробляти. І це ключове. Багато хто ще не знає про UniLive, і ви можете цій людині розповісти, просто розповісти, що є така от нова соціальна мережа, розповідаєте, даєте своє посилання, людина реєструється, починає робити дії і вже заробляє. Вже зразу. В цей же день може заробити долар. Або 10 центів, або 20 доларів. Не знаю, у кого як вийде, в залежності від того, що ви будете тут робити. Але ключове, що заробити може кожна людина. І ви просто ділитеся цією інформацією. Це, наче ви подивилися супер якийсь класний фільм і розповідаєте своїм друзям про те, який класний фільм. Ви їм не нав'язуєте цей фільм, ви просто ділитеся цими емоціями. І я запевняю вас, що будь-хто, хто дивиться зараз це відео, якщо ви ще не зареєстровані в UniLive, візьміть, будь ласка, посилання у тієї людини, хто вам дав це відео, зареєструйтеся і подивіться, як вона виглядає зсередини, бо вона вже працює. Вона вже працює, друзі, ми вже можемо нею користуватися, ми заходимо там, можемо відосики дивитися, можемо виходити в прямі ефіри, ми вже нею користуємося. Особисто я в цю соціальну мережу особисто запросив більше, ніж 850 людей. А ці 850 людей також, хтось із них включився, хтось із них також почав розповідати іншим, так? І загалом команда зараз складає більше, ніж 12 тисяч людей. А що це нам дає? А це нам дає прибуток. Тобто, якщо хтось із цих людей, із 12 тисяч, почне активно розвивати цю соціальну мережу, то ви будете заробляти маленький-маленький відсоточок. Це називається, друзі, партнерська програма. І в будь-якій сфері зараз вона діє. І в банківській сфері повсюду діє партнерська програма. Тобто, якщо ти продуктом користуєшся, якщо тобі продукт подобається, ти просто ділишся цією інформацією з іншими, інші сюди приходять, починають тут заробляти, і ти від цього заробляєш. Тож ключове, що тут є? Тут у нас є партнерська програма, ви можете запрошувати по своєму коду.
У нас є інвестиційна складова. Ми можемо в цю соціальну мережу інвестувати. Розумієте? Це свого роду стартап, тобто сама соціальна мережа стартап. А всередині ще соціальної мережі запустилася біржа криптовалютна. І ми можемо інвестувати і заробляти відсотки. Розумієте? Це дуже мощно, це дуже круто, бо відсотки на зараз, вони не будуть такими постійно, на постійній основі, до безкінечності, але на найближчі 1,5-2 року ця програма буде діяти. Інвестиція, тобто ви можете інвестувати сюди будь-яку суму коштів від 12 до 25% в місяць. Про це вже більш детально вам розповість та людина, яка вам дала це відео. Тож вам треба зараз зрозуміти, що у нас є нова соціальна мережа, вона вже є в телефоні. У нас є біржа криптовалютна, яка вже запустилася, і це об'єднання. У нас є в цій соціальній мережі вже іскусственний інтелект, він може в режимі реального часу переводити текст, якщо ви спілкуєтеся в онлайні, прямо вживо, прямо зараз, отак спілкуєтеся з людиною з іншої країни, він може вам це перекладати. І у нас є MLM складова по запрошувальному коду. Оце ключове. Оце якщо ви зараз зрозумієте, і ви вже сьогодні сюди прийдете, то це буде дуже круто. Бо в нас, друзі, на сьогоднішній день вже більше ніж 5 мільйонів скачувань додатку UniLive і більше ніж 150 тисяч користувачів, які щодня заходять в соціальну мережу і знаходяться тут більше ніж 10 хвилин. І це дуже круто. І ми ростемо, ми ростемо з кожним днем все більше і більше. Отака у нас інформація.
Я трошки добавлю. Да, я трошки добавлю. Я знаю, що є такий інсайт, да, інформація, що ближайшим часом буде запущена своя карточка пластикова, банковська, яка буде взаємодіяти з криптовалютою, тому можна буде з платформи виводити гроші зразу на цю картку або конвертувати прямо внутрі цього додатку, якби самої карти. Тому дуже прикольне направлення. Також сюди, в цю платформу UniLive, уже на даний момент інвестують крупні фонди і біржі. Є колаборація з біржею OKX. Ті, хто в криптовалюті, ті знають цю біржу. Є колаборація з JuCoin, це теж крупний фонд. І також один із банків азіатських сюди інвестував вже більше 10 мільйонів доларів в цю платформу. Тому йде велика і така сильна динаміка розвитку UniLife по всьому світу, і ми запрошуємо тебе стати частиною однієї великої такої соцмережі.